Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів – це найкраща інформація, яку хочеться видавати зранку. Так само, як і те, що наша Одеська область живе і працює на перемогу. Вся критично важлива інфраструктура повністю забезпечена і функціонує в умовах воєнного стану. Сподіваюся, день сьогодні буде тихим і продуктивним. У нас з вами дуже багато роботи і, звичайно, буду нагадувати про те, що в регіоні триває контрдиверсійна робота, що треба дотримуватись правил інформаційної гігієни. Ну і, звичайно, якщо лунатиме сигнал повітряної тривоги, будь ласка, йдіть до укриття або мінімально правило двох стін. Бережіть себе та рідних, не забувайте про те, що літо, спека, градус підвищений і дуже високою стає пожежна небезпека. Ну і, звичайно, мінно-вибухова небезпека у морі. Я розумію, що багато хто намагається вже купатися, вже купався і думає так, мене пронесе. Бережіть себе та своїх рідних. Я, звичайно, бажаю усім нам перемоги та миру. Інформаційний день триває, працюємо далі і будемо з вами говорити про найактуальніше, про те, що формує наше життя і сьогодні, особливо у майбутньому. Отож, тихого, продуктивного дня. Слава нації! Смерть ворогам! Все буде добре.